Прокинешся вранці, шукатимеш поруч мене, мій коханий. Та я не праворуч. Напевно, забув ти, що я відлетіла. Зосталась лиш пам'ять, яка не зітліла. Я стала для тебе зіркою в небі, що полум'ям світить і вабить до себе. Між нами існують далекі дороги, які ми не зможемо здолати ніколи. Я знаю, що будеш ти знову коханим, але інша для тебе ніколи не стане такою, що завжди освітить дорогу і в радощах, в горі буде з тобою. А я стала для тебе зіркою в небі, що полум'ям світить і вабить до себе. Між нами існують далекі дороги, які ми не зможемо здолати ніколи.